Ти прокидаєшся зранку і вже відчуваєш, що в тебе немає енергії на що-небудь в своєму житті. І перша думка, яка тобі приходить, потрібно підняти рівень енергії в собі. Як мінімум випити кави або попити якихось вітамінів, щоб відчувати себе піднесеним, збадьореним і просинатись зранку з великою кількістю енергії. А що, якщо я тобі скажу, що не потрібно піднімати рівень енергії, потрібно позбутись того, що в тебе цю енергію краде. Перше – це твої деструктивні думки. Це ті думки, які ти щоразу думаєш, це те, що ти не виконуєш, те, що собі плануєш, тому що на планування йде велика кількість ресурсу, коли ти це не виконуєш, твій мозок переходить в саботаж і каже, ну навіщо ж нам щось планувати, якщо ти все рівно цього не робиш. Енергію в нас тягнуть наші програми, установки, бездіяльність, і це теж пов'язане з нашими програмами і установками. Енергію з нас тягнуть претензії до себе, до своїх чоловіків чи жінок, до дітей, до батьків, до влади і до того місця, де ми проживаємо. Претензії насправді не дають ніякої користі, якщо ти не починаєш діяти. Тебе щось не влаштовує, зміни це. Не потрібно змінювати чоловіка чи дружину, чи дітей, а потрібно змінити своє відношення. І як це відбувається? Через роботу зі своїм внутрішнім станом. Я, вчитель kundaliniyoga, навчаюсь на другому рівні Kundalini Research Institute. Перший рівень успішно завершила, 3 роки викладаю kundaliniyoga і можу сказати наступне. Енергія кундаліні, вона не підвищується, вона не підвищує рівень твоєї внутрішньої енергії. Енергія кундаліні дає тобі можливості і сили для того, щоб очистити себе, очистити свій простір, очистити своє життя від того, що краде в тебе енергію. Вона дає тобі сили, натхнення, зусилля для того і можливості для того, щоб ти змінила чи змінив своє життя. Енергія кундаліні – це внутрішній ресурс, вона не підвищує твій рівень енергії, вона дає тобі сили для того, щоб ти змінив своє життя. Це не зовнішній фактор, це робота внутрішніх твоїх процесів. І саме через свій внутрішній емоційний стан ми можемо змінити своє життя. Через збалансовану нервову систему ми змінюємо якість свого життя. І тоді у нас рівень енергії щоранку високий. Для запису на заняття і для більш детальної інформації звертайся в Інстаграм або пиши в коментарях під цим відео.